Ось і настав час, коли зранку з-під тепленького пледа чи ковдри вилізати дуже важко. Але це й не потрібно робити. Чому? Бо вже вигадали цікаві варіанти пледів, які можна використовувати не лише у ліжку. Плед з рукавами, з підсвіткою та найдорожча в світі ковдра. Про все це просто зараз. Плед з рукавами. Друзі, більше не потрібно зранку вилазити з тепленького ліжка і якомога довше відтягувати цей момент, бо вже вигадали плед з рукавами. Одягли його на себе і пішли заварювати каву. Жаль, що на роботу так не підеш, бо колеги можуть не зрозуміти. Плед з кишенями. Ми знаємо вашу вічну проблему. Лежите за переглядом телевізора, у вас губиться пульт від нього. Так от, для цього придумали плед з кишенями. Туди можна покласти важливі речі, зокрема і пульт, аби ті завжди були під рукою. Ковдри-рекордсмени. Іноді ковдра чи плед – це щось значно більше, ніж просто спосіб зігрітися під час сну, бо вони поставили не один рекорд. Ось, наприклад, чи здогадуєтеся ви, скільки коштує найдорожча в світі ковдра? Впевнені, ціна вас шокує – 1,5 мільйона доларів. Що ж вона робить за такі гроші? Нічого. Просто вовняна ковдра, прикрашена діамантами. Такою не вкриватися, а у музеї показувати потрібно. Є ще одна ковдра-рекордсмен, найдовша. Виготовили її у Індії, і її довжина складає 150 метрів, а ширина майже стандартна. А в Китаї поставили ще більш цікавий рекорд. Найбільша кількість людей, які помістилися під однією ковдрою. Як думаєте, скільки? Не повірите, але 11 тисяч осіб. А пари часто удвох не можуть поміститися. Плед з підігрівом. Ви більше не змерзнете під час сну, бо вже можна купити плед з підігрівом. В деяких із них можна навіть виставляти комфортну для вас температуру. І плед її підтримуватиме. Живиться він від USB кабеля, тож використовувати його у парі з павербанком можна фактично будь-де, навіть на природі. Здається, для тих, хто любить кемпінг, але не любить мерзнути, це ідеальний варіант. Цікаві дизайни.
Плед в клітинку – це вже якось дуже нудно. Та й просто однотонний вже набрид. А от плед-лаваш – це вже значно цікавіше. Будьте обережні, існує ризик виникнення бажання його відкусити. Виглядає дуже реалістично, погодьтеся. А один український бренд присвячує свої дизайни нашій батьківщині. Вони зробили колекцію із пейзажами різноманітних регіонів нашої країни. Ось це, наприклад, Поділля, а це Сіверщина, це терикони Донбасу, а це наші Кримські гори. Такі малюнки на пледах навіть через екран гріють. Погодьтеся, а Укрзалізниця свій дизайн розробила. Впізнаєте, що це? Це купе із виглядом з вікна на Київ. Ну краса ж, з таким у подорожі відправлятися значно приємніше. А ще було б класно, якби такі пледи з'явилися і у самих потягах Укрзалізниці, замість тих старих. Як вам ідея? Плед з підсвіткою. О, ну а цей плед ідеально підійде для тих, хто боїться темряви, наприклад, для діток. Цікаво, що світиться він лише у темряві. У світлий час доби плед накопичує світло, а вночі віддає його і з часом знову повністю тухне. Ідеально для засинання малюків. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.